п'ятого вересня було завершено роботи комунальних служб з ліквідації наслідків ракетного удару по Інституту зв'язку у Полтаві. Комунальники працювали цілодобово. За словами виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової, від структурних підрозділів Полтавської міської ради до робіт з ліквідації наслідків обстрілу було залучено сто дев'яносто осіб та сімнадцять одиниць техніки.
На сьогодні ми маємо завершені роботи комунальних підприємств, які координував Де Ес Ен Ес з ліквідації наслідків ракетного удару. Задіяно було понад сімнадцять одиниць техніки, вона працювала і вночі, в тому числі. Понад шістдесят було задіяно фахівців різного формату, це і ті, хто працювали водії екскаваторів, вантажівок.
Крім цього, додала Катерина Ямщикова, більшість житлових будинків вже обстежили та зафіксували пошкодження. Паралельно продовжують налагоджувати співпрацю з міжнародними донорами.
Скликано було виконавчий комітет Полтавської міської ради, де було виділено матеріальний резерв, це саме О С Б, плівка. Залучається окремо напрямок по роботі з міжнародними донорами, місцевими громадськими організаціями, благодійними фондами. На місце події буквально наступний день вже приїхав представник і керівник агенції Джем американської, який курує програму, віконну програму Говарда Баффета, і вже погоджено з ними підтримку наших, наших мешканців, які потребують заміни вікон, вже розпочинають заміри, і наші комунальні служби розпочинають формування пакету документів і заявок.
Кожному, чиє житло зазнало пошкоджень, безкоштовно відновлять віконні конструкції, плюс виділять десять тисяч вісімсот гривень благодійної допомоги від німецьких партнерів на кожну квартиру.
Зараз вже маємо попереднє підтвердження про допомогу в заміні вікон для тих мешканців, чиї квартири постраждали. триста вісім вікон зафіксовано станом на зараз і є підтвердження від фонду Баффета, благодійний фонд «Джем», з якими ми вже маємо попередню співпрацю про підтримку наших полтавців саме з заміною вікон. Також працюємо із громадською благодійною організацією Help Hilfe, це міжнародні теж німецькі партнери, які згодилися допомогти постраждавшим цивільному населенню з матеріальною допомогою в розмірі десять тисяч вісімсот гривень.
З питань матеріальної допомоги просять звертатися в управління соцзахисту по вулиці Тролейбусна, тринадцять або на гарячу лінію.
Ті, хто ще не встиг звернутися до Полтавської міської ради за допомогою, хто не повідомив про свої пошкодження, в кого не відбулося обстеження, мають можливість це зробити і отримати цю благодійну допомогу. З восьмої до сімнадцятої години працюють працівники соціального захисту або потелефонувати на службу п'ятнадцять вісімдесят оперативного реагування, можна залишити свій контакт, вони потім там сконтактують і передадуть необхідну інформацію.
Загалом в районі Інституту зв'язку пошкоджено сорок житлових будинків, дванадцять багатоповерхівок та двадцять вісім приватних осель. Станом на п'яте вересня за допомогою в міськраду звернулося двісті дев'яносто п'ять мешканців ушкоджених квартир.